Батьки подарували сестрі $400 на весілля. Мені пообіцяли оплатити моє, а потім виставили рахунок. Привіт усім! Не знаю, чи я тут одна така, але мені здається, що мене щойно розвели мої ж батьки. Мені 27, моїй сестрі 30. Вона завжди була золотою дівчинкою в очах батьків. Я молодша, самостійна, з характером. Не скажу, що нас виховували прямо по-різному, але відчувалося. Якщо вона забувала ключі, їй купили нову сумку з кишеньками. Якщо я, чому ти така неорганізована? Але окей, поговоримо про гроші і весілля. Найбільший сюрприз мого життя. Частина 1. Сестра, біла сукня і 400 тисяч доларів. Коли моїй сестрі було 28, вона вирішила вийти заміж. Її хлопець був, ну, не ідеал, але пристойний. І як тільки вона оголосила про заручини, наші батьки буквально вибухнули енергією. Планування весілля почалось наступного дня. І це не перебільшення. «Ми зробимо її день ідеальним», – казала мама. «Вона заслуговує на казку», – додав тато. Звісно, всі думали, що йдеться про гарну подію на 50-70 гостей, в саду або ресторані. Але ні, це був палац, повноцінне шоу. Була замовлена команда флористів з Лос-Анджелеса, плаття Вера Вонг, кейтерінг з шефом Мішлен, живий оркестр, фотограф з Нью-Йорка. І все це за гроші батьків. Мені було 25, я тоді працювала, знімала квартиру і просто спостерігала збоку, але все одно думала, ну окей, круто, але якщо їм так хочеться, їхнє право. Аж поки я не дізналась цифру. 400 тисяч доларів. 400 тисяч доларів! Я просто сиділа з келихом вина на рецепції перед весіллям, коли батько ненароком кинув фразу: «Ну, ми витратили понад 400 тисяч, але що поробиш, раз у житті?» У мене аж рука затрусилась, я думала, це жарт, але мама кивнула і додала: «Ну, вона ж наша старша, все має бути на найвищому рівні». Тоді я не сказала нічого, але з'явився черв'ячок. А як буде з моїм весіллям? Подумала я. Ну що ж, моє весілля, інший настрій. Рік тому я зустрілася зі своїм хлопцем. Ми зустрічались 4 роки, жили разом, працюємо в IT, самі заробляємо, не просимо грошей. Але батьки одразу сказали: ми хочемо оплатити твоє весілля, як і сестри. Я подумала, окей, ну 400к це занадто, але може хоча б 50-70 тисяч допоможуть, якщо вже так хочуть. Вони були в захваті. Все буде красиво, ти ж теж наша дочка, не думай ні про що, просто обирай, що хочеш. Я розслабилась, ми забронювали класне місце, не палац, але затишний ретро-зал на 100 гостей. Сукню я купила сама, вона не така дорога, але дуже мені личить. Флористика, музика, фотограф – все обговорювалося з батьками, вони все погоджували. І от день весілля. Пройшло прекрасно, всі щасливі, а я найщасливіша. Аж поки не настала післявесільна тиша.
Через тиждень після весілля мені приходить лист на емейл від батька. Тема «Оплата частини весілля» з назвою «А тепер твоя частина оплати $42 731». Відкриваю. Всередині Excel-таблиця. Все детально – кейтерінг, оренда залу, квіти, музика, торти, навіть доставка стільців. І в самому низу рядок. Всього $85 462. Твоя частина – половина – $42 731. Дедлайн до кінця місяця. Я подумала, що це, помилка, жарт, пишу мамі, вона каже, ну, ми не казали, що все оплатимо, ми допомогли, це справедливо, що ви з чоловіком оплатите половину. Я: але ж ви повністю оплатили весілля сестри, і воно коштувало в 5 разів більше. Мама: ну це було давно, інші обставини, до того ж вона ж не така фінансово стабільна, як ти. Зараз минуло 3 місяці. Я не заплатила. Ми з чоловіком взяли кредит на медовий місяць, думали, що всі витрати вже покриті. Я намагаюсь говорити з батьками, вони ображаються. Кажуть, я невдячна, дріб'язкова, сама ж замовляла ці квіти. Моя сестра взагалі мовчить, хоча знає ситуацію. Я відчуваю себе зрадженою. Я не просила тих витрат, але мені обіцяли, що оплатять, як і сестрі. Я ж не дурна, розумію, що 400 тисяч доларів – це ненормально, але навіщо було обіцяти одне, а потім кидати рахунок? Reddit, скажи чесно, чи я дійсно перебільшую, чи я мала право бути зла, чи я повинна просто заплатити і забути, щоб зберегти стосунки з батьками, бо зараз я просто не хочу з ними спілкуватися. Я чую, як вони кажуть рідні, що я егоїстка і вважаю себе вищою за всіх. Але чорт забирай, я ж не чекала 400 тисяч доларів, я чекала чесності і поваги. Я просто хочу повернутися у той момент, коли я повірила в обіцянку «Не переживай, ми все оплатимо». Напишіть в коментарях, що б ви зробили на моєму місці і чи винна я, що не хочу платити за те, що мені начебто подарували.